Добрий день, шановні депутати. А в цьому відео хочу вам показати протирадіаційне укриття у селі Драгово в будинку культури. Зараз проходимо, подивимося і побачимо, що нам там треба терміново доробити. Вхід у укриття через фоє, через центральний вхід в будинок куль- центру культури. Наявні таблички, вказівники. Спускаємося вниз. Освітлення у нас більш-менш наявне, але працює не в повному обсязі. Бачите, в цьому, в цьому залі робоча тільки одна лампочка, і не, не через те, що одна лампочка закручена, а проводка працює тільки до одної лампочки. Будемо йти по черзі. Тут у нас є туалети з правої сторони та з лівої сторони. Так, зараз попробуємо зайти, подивитися. О! Маємо таке освітлення через переноску. Тут має бути умивальник, його немає. Кран із подачу води є, каналізація є, вихід, но каналізація забита. Проходимо далі, маємо чотири кабінки для унітазу. Із цих всіх чотирьох кабінок у нас працює лише цей один горнечок, відро. Пусто. І тут пусто. Тобто маємо <clears throat> санузел маємо, кабінки більш-менш маємо, не маємо унітазів, бачків, каналізація є забита, потрібно прочистити.
Над нами зараз є санвузол з першого поверху. Вважаю, що є нагально і терміново потрібно відремонтувати в протирадіаційному укритті в Драгові систему каналізації і придбати хоча б два унітази. І сюди умивальник, щоб була можливість тим, хто перебуває в укриттєві, піти нормально в туалет і помити руки. Дасть нам такі переваги, якщо хтось каже, що навіщо в укриттєві <clears throat> умивальники, унітази, це дасть нам можливість так само на першому поверсі, якщо ми відремонтуємо каналізацію в підвалі, це дасть, дасть нам можливість унітази, санвузол з першого поверху приєднати до санвузла підвального, і він буде нормально функціонувати. А зараз у нас не працює ані в підвальному приміщенні унітази, ані в першому поверсі. На першому поверсі нам не дозволяє постанова Кабінету міністрів проводити ремонти унітазів, санвузлів, а в підвалах нам дозволяє. Тому якщо ми проводимо ремонт капітальний санвузлів в підвалі, то ремонт санвузлів на першому поверсі зможемо організувати за волонтерські благодійні кошти. І він буде функціонувати. Тому, тому, тому що зараз у нас відвідувачі центру культури, <clears throat> вибачте, не мають де піти в туалет при проведенні якихось масових заходів. У нас в укритті наявні повітроводи, такі канали воздушні з приточною і витяжною вентиляцією по всьому підвальному приміщенні. От там у нас вхід, унітази, а тут маємо насосну станцію. Не знаю, чи буде вам її видно. Де приєднуються насоси вентиляційні до цих всіх повітроводів. Йдемо далі. Цей зал безпосередньо у нас пристосований для розміщення населення у разі повітряної тривоги, для укриття населення, щоб тут чекати закінчення повітряної тривоги. Маємо так облаштовано, але є потреба в заміні вікон, тому що взимку через ці вікна дує.
Вікна не, не відкриваються, є потреба в заміні вікон. Маємо шість вікон. І потрібно водовідведення. Водовідведення, я думаю, можемо відкласти на наступний рік, але воно є необхідне, тому що ось тут стікає вода з водосточної труби з криші біля цього вікна. Бачите, яка стіна. І біля першого вікна так само є водостічна труба з криші. І ситуація така сама. І ще є необхідність встановити, замінити запасні двері. Бачите, є повітровода. Тут і в попередньому залі так само. Якщо ви не помітили, то показую. От така ситуація. Це у нас одне з найкращих протирадіаційних укриттів у нашій громаді. Що по площі, що по наявності різних комунікацій, але ці комунікації всі не працюють. Нам потрібно їх тільки відремонтувати. Не стоїть питання їх встановити або придбати, їх потрібно тільки відремонтувати. І от тут маємо запасний вихід. Запасний вихід у нас дерев'яний, розпадається. Ось так у нас, такий у нас замок стоїть. Так ми замикаємо запасний вихід. І така ситуація вже стоїть на брусах. Якщо бруса заберемо, то запасні двері впадуть. І у нас через сходову клітину замикає. Потрібно буде зробити дренаж. Дренаж, я думаю, ми зможемо організувати за благодійні внески волон... силами волонтерів, але двері нам потрібно придбати з сільської ради. Металічні двері встановити, щоб була можливість безпечно виходити через запасний вихід. Приміщення у нас, бачите, великі, багато метрів квадратних є для розміщення, але нам потрібно терміново і негайно відремонтувати санвузли, а саме каналізаційну систему та водопостачання. Водопостачання маємо тут в підвалі, безбашенний насос.
Що водопостачання у нас є. Потрібно тільки відремонтувати труби подачі води в унітази, придбати унітази, умивальник, прочистити каналізацію, замінити вікна і замінити запасний вихід. Надіюся на вашу підтримку. Це буде для, для безпеки нас, нашої громади. І після, дасть Бог, закінчиться війна, зможемо це приміщення використовувати для інших потреб, які нам потрібно буде для нашої громади. Дякую всім за увагу і прошу підтримати пропозицію щодо виділення коштів для облаштування протирадіаційного укриття у клубі в Драгові в Центрі культури.